Відеоурок створено за підтримки сайту testik крапка ком крапка юа. Допомога студентам психологічних факультетів в обробці психологічних досліджень та тестувань на велику кількість людей. Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для восьмого класу, алгебра і тема додавання та віднімання раціональних дробів. Перед тим, як ми розпочнемо, у мене до вас проханячко. Натисніть вподобайку даному відео, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Натисли, підписалися. Отож, не гаємо часу і розпочинаємо наш урок. Я нагадаю, що урок наш складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, пояснюю сьогоднішню тему. Друга частина практична, пояснюю, як розв'язуються приклади та задачі. І третя частина – це у нас з вами тестування. Пройдемо і отримаємо оціночку. Ну що ж, теорія. При додаванні дробів з однаковими знаменниками до чисельника першого дробу додають чисельник другого дробу і залишають той же знаменник. Отриманий дріб, якщо це можливо, скорочують. Звертаю вашу увагу. У мене написано, як додаються дроби з однаковими знаменниками. Раціональні дроби. Я додаю їх так само, як і звичайні дроби. От, наприклад, три ікс поділено на десять, додати х поділено на десять. Є один дріб, є другий дріб. У нас в дробі з'являється змінна А, Б, С, Д, Х, неважливо яка. Але додаю я їх за тими ж самими правилами, що й додавалися звичайні дроби. Додаю чисельники. три ікс додати х поділено на десять. Виходить чотири ікс. Четвірку і десятку я можу скоротити на два. Що таке скоротити дріб? Скоротити на чисельник і знаменник на одне й те саме число, на одну й ту саму букву. От якщо б в мене б знаменнику був би х, я б міг х скоротити. А так у мене тільки числа чотири і десять. От скорочу, виходить дві п'ятих. два ікс поділено на п'ять. Зрозуміло? Якщо не зрозуміло, перемотайте назад, прослухайте ще раз. Це ж відеоурок. Рухаємося далі. При відніманні дробів з однаковими знаменниками від чисельника першого дробу віднімають чисельник другого дробу і залишають той же знаменник. Отриманий дріб, якщо це можливо, скорочують. Якщо неможливо, то не скорочують. Розглянемо приклад сім ігрек поділено на два а мінус три ігрек поділено на два а. Знаменники однакові, чисельники різні, будемо їх віднімати. сім ігрек мінус три ігрек.
Буде чотири ігрек поділено на два а. Значить, можна скоротити на два. Буде два ігрек поділено на а. Для того, щоб зрозуміти для себе, що можна віднімати, що можна додавати, які літери. Ви за літерами можете е, сховати будь-яку, будь-який предмет. От сім ігрек, сім у, да? сім устриць відняти три устриці. Скільки буде? Ну, чотири устриці. Два арбузи додати три арбузи. Буде е, п'ять гарбузів. Ну, от таким чином для себе. Якщо у вас буде ікс, ігрек, це різні речі, їх не можна не додавати, не віднімати. А якщо однакові, то додаємо. Або віднімаємо. Далі. При додаванні або відніманні дробів з різними знаменниками слід попередньо звести їх до найменшого спільного знаменника, а далі за правилом додавання чи віднімання дробів з однаковими знаменниками. Тобто, я зробив одне правило додавання віднімання, щоб не робити два слайди. Якщо у вас різні знаменники, зводимо до спільного, а як це робити, ми вчили в попередніх класах, є на каналі відеоурок додавання дробів з різними знаменниками. Це, якщо я не помиляюся, шостий клас. Хоча програма змінилась, може бути і п'ятий чи сьомий на той момент, коли ви дивитеся. От. І робимо те саме. Давайте розглянемо на прикладі. три ікс поділено на п'ять а, додати х поділено на чотири а. Як бачимо, у нас чисельники різні, три ікс і х, і знаменники теж різні, п'ять а і чотири а. Ну, взагалі, при додаванні нас цікавлять знаменники, те, що знизу написано. Який ж спільний знаменник? А і А однакове, значить, треба зробити однакові числа. Значить, перший дріб я домножаю на чотири, але я не тільки знаменник домножаю, а й чисельник, бо якщо я домножу тільки знаменник, тоді в мене дріб зміниться, він не буде тотожно рівний тому, що був. Це вже буде помилка. А от якщо я верх і низ домножу на одне і те саме число, то отримую тотожно дріб. Нічого, по суті, не зміниться. Все буде правильно. А другий дріб я домножаю на п'ятірку. чотири на п'ять буде двадцять. Між четвіркою та А є дія множення, її не записують. Між п'ять та А теж є дія множення, її не записують, її е, упускають так простіше, лаконічніше запис. Значить, що робимо? три помножили на чотири – дванадцять ікс, бо між трійкою та іксом теж є дія множення. Х помножити на п'ять можна записати п'ять ікс. А знаменники двадцять а і двадцять а. Все, я маю однакові знаменники, я можу з ними працювати. Та-дам! Чисельники додав, вийшло сімнадцять ікс поділено на двадцять а. Звертаю вашу увагу, числа в мене різні, їх скоротити не можна, сімнадцять є простим числом. До речі, хто пам'ятає, що таке прості числа, пише в коментарях і отримує від мене за це вподобаєчку. Х і А, Х не можна ніяк скоротити, ну отак і залишається.
Далі. При додаванні, ну або ж відніманні, ви зрозуміли, да, що правила тут одні й ті самі для додавання і віднімання. Мішаних дробів потрібно додати або відняти окремо цілі частини і дробові частини. Давайте згадаємо з вами, що таке взагалі мішані дроби. Ці дроби, у яких є, окрім самого дробу, ще й ціла частина попереду. Її таким великим числом записують. От. Значить, що в мене є? п'ять цілих, п'ять те поділено на дев'ять ен, відняти одну цілу, два те поділено на дев'ять ен. Жах якийсь. Ну, а що робити восьмий клас? п'ять відняти один буде чотири, тут буде п'ять те відняти два те. Ми віднімаємо лише чисельники, знаменники дію не виконують. Не можна написати дев'ять ен відняти дев'ять ен. Якщо у вас знаменники будуть однакові, ви їх віднімете, у вас вийде нуль, а на нуль ділити не можна, і взагалі вийде нісенітниця. От. Тому робимо все правильно. Четвірка залишається, п'ять те відняти два те буде три те поділено на дев'ять ен. Літери ми не скорочуємо, хоча можуть бути завдання, де літери будуть однакові, ви скоротите на літеру, наприклад, чисельнику Т і в знаменнику Т, або там N, там N. три дев'ять можна скоротити на три. Буде чотири цілих одна т поділено на три ен. Одиничку ми можемо написати, буде просто t. Звертаю увагу, ми скорочуємо тільки дріб, ціла частина до скорочення жодного відношення немає. Далі. Далі на нашому каналі подяка спонсорам. У нас в Україні тепер є можливість офіційно спонсорувати канали. Да-да-да. Гарний помічник каналу Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, помічники Тічер О Ф М, Світлана Данилюк, Семен Петров, Любов Чернега і Ланор. Ось їх імена є на головній сторінці каналу. Будете ви спонсором, ваше ім'я теж з'явиться у рамочці і теж буде на головній сторінці каналу. Обирайте рівень, отримуєте бонуси. Дякую всім, хто допомагає у створенні нових відеоуроків. Саме на це йдуть надіслані спонсорські кошти. Ну а ми переходимо до розв'язування практичних завдань. І так, вправа номер один. Виконаємо дію. Окей. Так, де наші дії? Х восьмих відняти y восьмих. Ну, тут дія віднімання. Х відняти y поділено на вісім. Я не можу від х відняти y. Я не можу від яблук відняти груші. Це різні речі. Якщо б у мене було там п'ять яблук і три яблука, я б міг відняти. Дві груші відняти грушу теж можу. А від яблук, від п'яти яблук відняти три груші, ну як це? Отак само і від х я не можу відняти y. Ну так і залишається. Що, що, що робити? Нічого.
шість а плюс чотири а. шість плюс чотири це буде десять а. Все, я виконав дію. Тут можна було додати. два те поділено на сім плюс три те поділено на сім. Знаменники однакові, як бачимо. Додаємо чисельники, вийде п'ять те поділено на сім. Окейушки. Х відняти y поділено на а плюс х поділено на а. О, вже цікавіше. Записуємо під спільною рискою дробу х відняти y, тут дія додавання, знаки не змінюються, плюс х. Х додати х буде два ікс, відняти y поділено на а. Все, крапка, більше нічого не можна е, зробити. Від двох іксів не можемо відняти y, поділити на а ми теж не можемо. Це змінні, і ми не знаємо, чому вони дорівнюють. Якщо у вас буде завдання, де буде написано, знайдіть значення виразу, коли х дорівнює два. Ну, ви виконали дію, підставили замість х два. Або х два, y один і а дорівнює три. Ви спростили повністю вираз, потім замість х, y і а підставили ті значення, які вам пропонуються в умові, і обчислили. Угу. Зрозуміло. Чудово. Вправа номер два. Спростимо вираз. сім ікс поділено на два ігрек, додати три ікс поділено на два ігрек. Ммм, як ж це зробити? У нас є однакові знаменники. Ха-ха-ха. Ну просто додали сім ікс додати три ікс. Буде десять ікс поділено на два ігрек. Числа можна скоротити на два, буде п'ять ікс поділено на y. три а плюс сім поділено на сім відняти а мінус чотири поділено на сім. Звертаю вашу увагу, при дії додавання знаки не змінюються у другого дробу. Коли є віднімання, перший дріб нормально з ним, три а додати сім, а от перед другим дробом стоїть знак мінус. Я пишу мінус. І чисельник беру в дужки. Навіщо? Показую фокус, фокус, білібокус. Ха-ха. Дивіться, якщо ви згадаєте правила розкриття дужок, то коли у нас є знак плюс, то ми дужки просто опускаємо і знаки не змінюємо. А якщо у нас перед дужками стояв знак мінус, всі знаки всередині дужок міняють знак на протилежний. три а плюс сім, вони молодці, вони як були, так і залишаються. Мінус. У дужках у нас було плюс а, але ми плюс не писали. Знали, що він є. Тому буде мінус а, плюс на протилежний буде мінус. Було мінус чотири, на протилежний буде плюс чотири. Це дуже важливо. І тепер що? три а відняти а буде чотири а. І сім додати чотири буде одинадцять. Виходить чотири а плюс одинадцять поділено на сім. Все, я відняв, я додав, звів подібні доданки. Тема ця передає вам привіт на зведення подібних доданків. Все виконав. Далі.
Доведемо тотожність. О, багато восьмикласників чомусь не люблять тотожність, хоча тут <laughs> нічого складного немає. Давайте згадаємо, що таке тотожність. Тотожність – це коли ліва частина дорівнює правій частині. От у мене в лівій частині ліва і права по відношенню до знака дорівнює. От дорівнює, ось ліворуч, двійка праворуч. Ліва рука, права рука. Х відняти y піднесено до квадрату, поділено на х в квадраті плюс y в квадраті. Додати х плюс y в квадраті, поділено на х в квадраті плюс y в квадраті. Нам потрібно перетворити ліву частину, зробити з нею все, що ми можемо, все, що ми, ну, математично можемо. Так, щоб у нас з лівої сторони вийшла теж двійка. Якщо у нас вийде трійка, п'ятірка, то це ніяка не тотожність. Зрозуміло? Чудово. Перетворюємо ліву частину. У нас тут формула скороченого множення. А мінус Б піднесено до квадрату. Да, сьомий клас передає привітаннячка. Хто забув формули скороченого множення, повторює. На каналі є відповідний відеоурок. Так що навіщо ми ту тему вивчали, щоб більше ніколи не скористатися? От ми вивчили і от користуємося. Значить, за правилами розкриваємо х в квадраті мінус два ікс ігрек плюс y в квадраті. Знаменник не змінюється, його не треба розкривати, він і так гарнюня. Чисельнику другого дробу х в квадраті плюс два ікс ігрек плюс y в квадраті. Розкрили все правильно, начебто правильно. Якщо я десь помилився, відео на паузу і в коментарях пишете на п'ятій хвилині сто восьмій секунді помилка. Написано три, а повинно бути п'ять. Хто знайшов правильну помилку, від мене отримує вподобайку, тож будьте уважними. Розкрив дужечки. Знаменники у мене однакові. На щастя, я можу тепер додати чисельники і записати це все під однією рискою дробу. Найбільша проблема у цих прикладів – це уважність учня. Десь двієчку втратив, десь знак не той написав, і помилка потягнулася, і все. Начебто правильно робив, просто десь не догледів, і все, нема щастя, не та одна та відповідь. Тому ті приклади дуже добре розвивають уважність. Тренуйте свою уважність, детально переписуйте уважненько, щоб ніде нічого не пропустити. От я переписав. Тепер дивлюсь, де подібні доданки. Х в квадраті і х в квадраті буде два ікс в квадраті. Мінус два ікс ігрек плюс два ікс ігрек протилежні числа, протилежні вирази. У них в сумі буде нуль. Y в квадраті плюс y в квадраті буде два ігрек в квадраті. Ось я і пишу. Знаменник залишаю такий самий. Праву частину переписую без змін. Я бачу, що у чисельнику біля кожного з доданків є двійка, спільний множник. Виношу за дужки. Буде два ікс в квадраті плюс y в квадраті поділено х квадраті плюс y квадраті дорівнює два. Я тепер можу скоротити дріб.
Не тільки на букву, а на цілий вираз можу скоротити. Бо в мене вгорі є х в квадраті плюс y в квадраті, і внизу є х в квадраті плюс y в квадраті. Між ними дія множення, тому й допускається. Якщо було б два плюс, тоді ні. А так можна, я скорочую чисельник і знаменник. І що в мене виходить? Ліворуч залишається двійка, праворуч залишається двійка. Та-дам! Магія. Хоча ми знаємо, що магія за межами Хогвартсу заборонена. Так? Значить, два дорівнює два, все, ми тотожність довели. Про що й сповіщаємо записом тотожність доведено. Ви цього не напишете, то вчитель, який буде перевіряти, не зрозуміє. Ви завершили роботу? Чи ще планували щось написати? Якщо з вас вийшло три дорівнює два, а три не дорівнює два, ми значок не дорівнює перекреслюємо, сподіваюсь, знаєте, і пишемо тотожність не доведено. Бувають і такі приклади. Нічого складного. З цим розібралися. Домашнє завдання для тих, хто мене слухав уважно, хто хоче отримати додаткову вподобаєчку. А напишіть мені, будь ласочка, в коментарях. До речі, ви знаєте, що е, коментарі дозволяють, ваші коментарі дозволяють просування каналу. Тому пишіть коментарі, в рамочку потрапляйте. Чи є різниця у виконанні додавання звичайних дробів та раціональних? Якщо є, то яка, якщо немає, то чому? Пишіть і отримуйте. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Калуш. Стефанія, мамо, да? Всі пам'ятаємо цю гарну пісню. От, е... ну а тепер вперед за оцінкою. Тестові завдання самі себе ж не виконають. Трам-пам-пім, трам-пам-пім. Там. Так, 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 так. Так, отако, щоб оп. Додавання та віднімання раціональних дробів. Тема тестів співпадає з темою уроку. Тести проходжу я. одинадцять запитань, п'ятнадцять хвилин. Починаємо тестування. Вкажіть мішаний дріб. М-м, так, це мішаний дріб, це ні, це ні, це мішаний. Бачите, квадратики, значить декілька варіантів відповіді. При додаванні мішаних дробів потрібно додати цілі частини, додати окремо цілі частини, окремо дробові частини, додати дробові частини. Ну, звісно ж, треба додавати і цілі частини між собою, і дробові частини між собою. Скоротити дріб означає поділити чисельник на число, помножити чисельник і знаменник на одне і те саме число, поділити чисельник і знаменник на одне і те саме число, помножити знаменник на число. Звісно ж, поділити чисельник і знаменник на одне і те саме число.
Щоб відняти дроби з різними знаменниками, потрібно їх звести до спільного чисельника чи до спільного знаменника. Ну, звісно, звести до спільного знаменника, яка різниця, який там чисельник. дев'ять поділено на два ікс, відняти три поділено на два ікс. дев'ять відняти три буде шість, і знаменник не змінюється. шість цілих два а поділено на три б додати дві цілих п'ять а поділено на три б. шість додати два буде вісім, тобто або перший, або другий варіант. два а додати п'ять а буде сім а, ага, знову ж таки, або перша відповідь, або друга. Так, три б залишається незмінним, значить перший варіант. Мішаний дріб – це дріб, який складається з цілої частини та знаменника, з чисельника та знаменника, з цілої частини чисельника та знаменника. Ну, звісно ж, оце правильна відповідь. При додава... При відніманні дробів з однаковими знаменниками, давайте ви натиснете паузу, <laughs> прочитаєте варіанти відповіді, щоб я не читав це довго і нудно. І подивіться уважно і оберіть. Який з варіантів правильно? М? Правильно, від чисельника віднімають чисельник і залишають той же знаменник. п'ять ікс додати чотири ікс, ну дев'ять ікс, а знаменник незмінний. При додаванні дробів з однаковими знаменниками. Тиснемо паузу, читаємо, обираємо, що роблять при додаванні. До чисельника першого дробу додають чисельник другого дробу. При додаванні з різними знаменниками слід що зробити? Правильно, попередньо звести їх до найменшого спільного знаменника, а далі за правилом додавання дробів з однаковими знаменниками. Тудум! У мене десять балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати. Вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка теж. Якщо були помилки, вони були б тут виведені, я б зміг їх проаналізувати і надалі таких помилок не робити. Ну що ж, мої друзі, якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково тисніть додавальну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Стань спонсором каналу, кнопочка «Спонсорувати», обирайте бонуси, там, які ви зможете отримати за обраний рівень. Також є сайт, де зібрані всі відеоуроки. У Facebook є сторінка, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням.
В Instagram фоточки, кому цікаво, як я виглядаю. От. І в TikTok коротенькі відеотеорія за одну хвилину. Ну, а у мене на сьогодні майже все. Рамочки з рандомними коментарями. І напишіть мені, будь ласка, у коментарях великими літерами слово вересень. Саме у вересні я записую цей відеоурок. Я буду знати, що ви додивилися до кінця, і з задоволенням натисну вам за це вподобайку. За одне слово, вподобайка. А на сьогодні у мене все. На все добре і до побачення!